Вітаю, друзі! З вами Світлана, ви на каналі Троянди від Світлани. Вечір знову. Були плани піти посапати бур'яни на ось цій ділянці. Вже й по сапу пішла, потім глянула на троянди, плани змінились. Бур'яни ніде не дінуться, ще день постоять, а от троянди міняються кожного дня. Вирішила познімати. Так, якщо побачите, де бур'яни, не звертайте на них увагу, то вони ненадовго. Так, отже, що б я хотіла почати? Хочу подякувати своїм підписникам і глядачам за увагу, за ваші уподобайки, за ваші коментарі. На коментарі відповідаю. Дуже рада, що ви відписуєте, пишете коментарі. Є таке спілкування, зворотній зв'язок. Дякую вам за це. Хотіла відповісти на останній коментар, який я прочитала. Там було таке питання: багато у вас троянд, як ви запам'ятовуєте назву їх? Ну, хочу сказати, що ми займаємось трояндами уже дуже давно, більше десяти років. І троянди, вони як діти. Можна порівняти професію вчителя чи вихователя, коли до них приводять кожного року нових дітей. Ну, не кожного року, а приводять дітей, якийсь час вони з ними знаходяться, там роками, там початкові класи або в садочку, випускають одних діток, набирають знову новеньких діток. І, як не дивно, і вихователі, і вчителі пам'ятають своїх дітей, випускників, їхні імена і через роки пам'ятають. Так отак ж і з трояндами. Це також діти. З ними працюєш роками, запам'ятовуєш їхні назви, вже знаєш їх не тільки по квітки, знаєш, який вона, впізнаєш цю троянду можна по формі куща, по колючкам, по листю. Ну, а як зацвітає, то вже бачиш знайому свою. Знаєш, як її ім'я, як її звати. Новенькі з'являються. Ну, з новенькими трошки інша історія. Тут е, новенькі у мене в маточнику, то я знаю, їх небагато, і я знаю, де хто яка, вони підписані. А от у полі, коли з'являються новенькі, то я до них іду з журналом, як вчитель. І перший час ходжу журналом і видивляюся. Ти хто такий, а ти тебе як звати, а ти там хто. Ну, а потім уже десь всередині літа, коли вони зацвітають, то вже орієнтуюся вже повністю, де яка троянда і її назва. Так, якось отак. Я думаю, це професійно в будь-якій сфері. Коли людина займається чимось довго, то вона вже знає свою справу, знає назви там, ну, чим вона там займається. І ті, хто займаються трояндами, ну, не займаються, а висаджують собі троянди, заводять нові сорти в свої сади. В кожного своя стратегія запам'ятовування, я думаю. Хто ставить таблички, хто залишає надписи, хто заводить зошити, туди записує, де яка трояндочка посаджена з назвою. Ну, а якщо придбали трояндочку, посадили, загубили назву, не запам'ятали, то це, я думаю, це не страшно, це не гріх. Головне, які емоції ви, ви, у вас визиває ваша троянда, ви відчуваєте, коли ви на неї дивитесь, милуєтеся. Ну і це основне. А назву можна знайти і через Google, там є багато способів, якщо це дуже принципово вже знати назву своїх троянд. Отже, сьогодні йдемо за емоціями. Перед вами такий куточок у мене, і не думала так посадити, а вийшло в ніжно-рожевих тонах. Ось перед вами троянда Шато де Маркус, моя дворічка, друге літо їй. Що я можу сказати? Це шраб. Троянда гарна. Минулого року вона цвіла, але облітала швидко. Спека була. Цього року тримає квіти ось оці перші квіточки її. Ну, четвертий день тримає квіти. Ніжно-рожевий колір. Серединка більш рожевіша, а края такі світліші. Бутончики розпускаються таким насичено рожевим. Хвилясті пелюсточки, гарна форма квіточки. Кущик сам по собі розложистий, акуратний. Ну, ось я випустила таку високий пагін, такий самий вищий, з манюсіньким бутончиком. Ароматна троянда. Аромат такий, не сказати, що дуже сильний, але є. Біля неї бріоза починає своє цвітіння. Моя бріозочка. Ось. Гарне суцвіття, перша квіточка. Ніжно-рожева, може бути з абрикосовими такими розмитими відтінками. Така хамелеончик трояндочка. Кущик невисокий, десь сантиметрів шістдесят, акуратний у мене кущик. Так, перша квітка Блювандер. Ароматна, дуже ароматна. Вона відноситься до чайно-гібридних, але вона росте високим кущем, у неї міцний такий сильний кущ. Троянда так зацвітає, потім вона швидко, така розсипчата вона, ніжна. Ну, тримає квітку дня три, але дуже-дуже ароматна. І колір у неї гарний такий.
Сонце підсвічує, зараз прикрию трошки. Ось, о, отак видніше. Ось такий у неї гарний колір. Блювандер. Кущ розложистий, такий високий. Уже пагони по метру і суцвіттями. Тут невеличка моя Луїза де Маріяк, чайна гібридна троянда. Ось, подивіться. Чимось схожа вона з Шато де Маркус. Також такі пелюсточки в неї хвилясті, ніжно-рожева серединка і края світліші. Гарна трояндочка. Перша квітка Чандос Б'юті. Гляньте, яка вона класна. Подивіться, яка вона величезна. Ось, закриває всю руку. Ось так. Вона вчора почала розкриватися, сьогодні розкрилась повністю. Ароматніша, пахуча. Цього разу бронзовки на неї не нападають. Я не знаю чому. І щоб і не нападали. Минулого літа вони її просто виїли. Цього разу ні одної не бачила. Жодної не бачила. Клас. І ось у її бутони. Бутони, бутони, бутони. Зацвіте. Так, Мері Енн на бутончиках не зацвітає, ще не розцвіла повністю. І хочу... А ну, киш отсюди. Так, хочу показати вам ще одну трояндочку. Хочу показати вам ще одну трояндочку. Вона у мене тут під парканом росте. Е, не просто так. Троянда Кардинал де Ришельє. Ось такий колір має. Темно-темно-темно-фіолетовий. Сливове варення, або я не знаю, з чим порівняти її колір. Квітка не дуже велика, сантиметрів шість в діаметрі. Суцвіттями вона розцвітає. Кущик невеличкий, компактний, ну такий трохи воно розкидистий, гілочку потягнула в сторону. Чому я її посадила сюди? Тому що вона однократка. Все з неї гарно, квітка така цікава, але цвіте вона один раз. Ну, цвіте десь, десь два тижні точно. Розтягнута в такому цвітінні своєму два тижні.
Є на що подивитись, ефектний колір, гарна. Ну, один раз. І тому я її посадила тут. Потім поруч оце Мері Енн. Мері Енн цвіте все літо, весь сезон, а кущик цей просто тут уже потім росте, наростає собі, розростається. Хотіла її в минулому році ввести в асортимент, але трошки так передумала. Напишіть в коментарях, кому подобається ця троянда і чи варто її вводити в асортимент. От. Так. Зацвіла Маріанджела Мілато, чайно-гібридна троянда, білосніжна троянда, ароматна. Зацвіла одна з найперших. Дуже люблю цю троянду. Вона і морози витримала зимові, і приморозки весняні вистояла. Ось такі в неї суцвіття. І поодинокими квітами цвіте, і суцвіттями в основному цвіте. Кущик гарний, квітка теж гарна і за розміром, і за формою. Мені подобається. І дуже-дуже пахуча. Ось така вона Маріанджела Мілато. Ось. Йдемо далі. Набирає обертів Кордес Бордо Роуз. Ще не всі квіти розцвіли, розкрилися, але вже вимальовується ось така гарна картинка. Широкий кущ, округлої форми і широкий такий, гарний. Перші квіти трошки на сонечку підпеклися, і при відцвітанні вона трошки міняє колір. Ось так вона зацвітає в такому кольорі, малиново-яскравий, червоно-малиновий такий. Потім стає більш розовіше, більше до розовішого відтінку. Чудова троянда Бордо Корде Роуз. Чи вірніше, Кордес Бордо Роуз. Так, правильно назва. Так, далі. Дружина поета. Писали в коментарях, <laughs> як її оригінальна назва. У мене з англійським не дуже, з назвами англійських. Можна загуглити і подивитись, як правильна англійська назва. Це англійська троянда. Ось така вона.
Ось пишні квіти, пахучі, серединка золотисто-жовта і з такими світлими краями. Йдуть пелюстки зовнішні більш світліші. До речі, бронзовки напали на неї цього року. Трошки її виїли, оцю квіточку. Поряд боскобель. Також англійська троянда. <clears throat> Ага. Воно і бронзовка сидить. І на неї напала. Так, англійська троянда боскобель. Подивіться на оцю тарілочку. Вона розкривається в таку тарілочку, піалку. Рожева серединка, більш світлі края, підклад. Пишно цвіте, гарно наростає, багато бутонів, квіти чудові, ароматні. Боскобель. Транквіліті ще думає. А тут Вентіло, шраб, моя першорічка. Покажу першу її квіточку. Подивіться, яке чудо. Які хвилясті у неї пелюстки, яка вона велика, десь сантиметрів десять до десяти точно. І такий вона сплющений такий у неї бутончик в розпуску повному. Така тарілочка нахиляється під вагою своєї квітки. Ось так. А тут починає друга квіточка зацвітати у суцвітті. Зацвітає вона більш темним кольором, таким рожевим, з якимсь фіолетовим відтінком. А потім уже вигорає до більш світло-рожевого. Ці квітки вже чотири дні. Тримає добре себе так. Пружна така квіточка, пелюстки пружні, гарні. Вентіло. Гарна троянда. Знову вувузела. Ось відкрила бутони, це перші квіти, показала трошки серединочку. Ну, а так стоїть, тримає квіти, пуп'яночки свої. Чудова зрізочна троянда. Дафна, японочка, вже хоче цвісти.
Вагулета відцвітає. Ось, печеться на сонечку, її вже п'ятий день, мабуть, це коли я її знімала. Мабуть, п'ятий день точно. Вицвітає, але не сипе пелюсточки. Гарна троянда теж. Сола. Ось хто гарно тримає квіти. Зацвіла одна з найперших, досі жодного пелюстка не, не обсипала. Тримається, її трясеш, трясеш, нічого з неї не сипеться. Вона розцвітає, нові бутончики зацвітають на суцвіттях, кавово-карамельні, і тримає їх. Ось іще тут бутони. Вона мені чимось нагадує Ханзештадт Росток по своїм формі суцвіть. Та також довго тримає квіти у суцвіттях. Колір цікавий, відцвітає, вигорає якісь жовтувато-карамельно-білі відтінки. Цікава троянда, дуже цікава. Так. Сола. Далі. Хіч Magic починає своє квітування. Яскраві, жовто-оранжеві з червоним краєм квіти. Зацвітає суцвіттями. Суцвіття, одна гілка, цілий букет. Ось це одна гілочка. Ось так. То це цілий букет. Яскрава, гарна троянда. Стар дві тисячі. Показувала в попередньому відео першу квітку, починає цвісти вже повністю. Яскравий колір коралово, коралово-червоно-оранжевий, навіть я не скажу, як він і назвати той колір. Жовтий підклад. Ось трошки. Ось. Квітка доволі велика. Кущик. Кущик також вона нарощує гарний кущик, вище метра вже в неї є пагони. Пишний, багато бутонів. І вона от цвіте, ось перша квітка, яка була, я показувала, ось так розкривається, наче така розтрьопана вона. І вигорає до більш рожевого відтінку. Але бутонів дуже багато, і вона от цвіте, враження таке, що безперервно вона цвіте. Дуже довга хвиля цвітіння в неї. До двох тижнів. Отак вона розпускається.
Гарна троянда. Кому подобаються такі яскраві відтінки, таке, кольори такі, то візьміть собі на замітку. Чудова троянда. Чері О. Оці бомбочки. Ось, подивіться, що робиться. Таке враження, що вона скоро лопне, трісне, як ото. Відкривається вона повільно-повільно. Гляньте, що в неї, як вони закручені пелюстки, і вона їх повільно-повільно розкручує. Ось, це щось неймовірне. Отака бочечка, отакий бокал, товстенький, високий, тугенький. Ой, все. Тут скільки пелюсток, навіть не знаю. І вона розкривається повільно. Чайно-гібридна троянда Чері О. Тут у нас починає квітувати ювілей принца Монако. Широкий кущ, дуже широкий, десь півтора метра. Ширину, висоту також більше метра пагін, ось самий вищий. Квіти ніжні, стійка до сонця, до дощу. Зацвітає повністю кущ, то це видовище дуже гарне. Ювілей принца Монако. І на закінчення відео мої улюблені пампушки. Східний експрес, Пульман Орієнт Експрес. Я казала вам, що покажу, коли вона зацвіте повністю, розкриються бутони. Ось. Ось оце це видовище. Ось оце один кущ. Це одна троянда на всю руку. Пишна, висока, яскрава. Ось іще одне те саме. Яку не візьмеш, ще більша. І тут те саме. Ну, відійду подалі, щоб показати весь кущ цієї красуні. Ну, без коментарів. Як гарно, то гарно. Ось така вона, ця троянда.
Ось. Чудова в любій фазі свого цвітіння. Від маленького бутона до напіврозпуску і до відцвітання. От такого. Так. Ну, думаю, на сьогодні достатньо позитивних емоцій. А може й недостатньо. Але буду закінчувати, бо вже вечоріє. Дякую вам за увагу. Хотіла ще запис- запитати в коментарях, напишіть, будь ласка, такий формат, щоб зйомки були просто троянд під озвучку якоїсь мелодії, без моїх коментарів. Можливо, комусь не подобаються мої коментарі, можливо, я багато розмовляю. Напишіть, будь ласка, який формат краще. Буду пробувати і інший. Буде по-різному. Ще раз дякую вам за увагу, позитивних вам емоцій, всього гарного. На все добре.